Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знаходимося на такій от чудесній мікрорічці. Приїхали сьогодні з Яшкою, який зараз мене, от як можете побачити, зараз знімає мене.
Всім привіт.
Да. Е, сьогодні в нас з собою тільки мікрушні комплекти, що у мене, що у Яшки. Будемо сьогодні ловити величезних окунів, таких величезних, що вони не будуть нам поміщатися в пакети. Да. Але це був сарказм, бо всю рибу ми повністю відпускаємо. Надіємося, що ми її взагалі сьогодні зловимо. А надія, як то кажуть, помирає остання. Тому давайте не будемо гаяти свій час і вже пошвидше будемо розпочинати. Стартуємо. Так, що ж, перше місце. Невелика така міляка йде тут. А от з правої сторони вже починається така, начебто як глибинка. Сьогодні підіймаємось вверх за шлюзом. Коли останній раз ми з Яшкою були, ми були за шлюзом. Рибки я тоді, на жаль, зловив мало, тому відео не було. Але на цей раз ми вирішили піднятися наоборот. Вверх за течією. Тут такі більш цікаві місця в плані глибини. Та іначе як рибка повинна бути трошки більших розмірів. Бо за шлюзом були окунці такі прям позорні. Майже ладошечний розмір. Але, але, він не клював нормально. Яшка щось там наче як половив трошки. Декілька щучок було вльотних і декілька окунів. Але в мене тільки там штучки три окуні і одна щучка, яка зійшла біля самого берега. Така ось вона риболовля на мікрорічках, коли реально не знаєш, чи буде клювати, чи не буде клювати. Риба тут сама вирішує, що їй робити. Але надія завжди на якийсь трофей, на якусь гарну риболовлю завжди є. Тому пробуємо, ловимо, шукаємо з надією щось да спіймати. Починає трошки вже теплішати. Як не крути, через декілька днів вже весна, березень місяць.
Деякі гади під назвою кліщі в повній мірі починають так само вилазити. Тому зараз потрібно ходити максимально обережно. Поки дійшов до місця, то вже штучки, певно, чотири так себе зняв. І всі такі величезні, прям капець. Да. Тому, якщо ви зараз ходите на риболовлю, одягайтесь так, щоб не начіпляти на себе даних гадів, які можуть принести дуже багато всяких різних болячок. Кліщі — це зло, саме натуральне зло. Ух ти ж, бля. Ого собі. Клювака була. Навіть не очікував. Це щось, напевно, більше на щучку було схоже. Хоча може бути таке ще й гарний окунь. Ну-ка, добере, не добере. Не добирає. Цікаво. А ну-ка, ще раз спробуємо. Бо клювака була така прям як треба. Хоча може бути таке, що і карась це був. Бо такі сюрпризи можуть бути тільки так. Оп, оп. Ах ти, ах ти ж! І зійшов. І зійшов. А це щучка була, зрозуміло. Це була щучка, він повністю поїла приманку. Розгризла як тільки можна. Покромсала її. Це була щучка. Зрозуміло тепер. Зрозуміло. Флюрик наче цілий. Зараз спробую її знову замучити. Мож-, може бути таке, що вона ще раз клюне.
Так от, хто це його тюкав там декілька разів підряд. Да, цікаво, але гарно розкромсала приманку. Буду пробувати її мучити далі. Бо реально треба хоч якусь рибинку дозловити. Бо поки нуляка добрячий. Я ж її дотюкав. Розбійниця. Лукало, лупила, лупила вона, лупила, лупила ту приманку і нарешті. Щупачело, щупачело таке от величезне, з таким от величезним ротякою такою здоровою. М? От як вам таке от? Big fish такий прям. Ще з'їсть. З четвертого разу дібрав, на секундочку. Туди її, нехай росте. Жестяк.
Зато почин.
Зато почин, да, нарешті. Довго вона тюкала, он можна показати, яка приманка. Вся порізана, вся покусана, он порізано де тільки можна. З четвертого разу дібрала. Тільки-тільки почав стукати по самому дну на місці. Тільки тик, і все, і сидить на місці вона. Да, весело. Опа-па. Приманка лежала на дні, а туди сіла щука. Ще й подивіться, яка щука гарна. Я надіюсь, вона не зріже і вийде її обережно дістати. О, ні, не зріже. Сіла вона за самий краєчок. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Дивіться, яка гарненька рибинка. Капець. Я сидів, протирав камеру від пилі, щоб нормальний кадр був для вас. А вона сіла. Фух, яка. Оце так рибинка. Взагалі я не очікував, що буде якась клювака. За самий-самий краєчок, флюр покоцаний. І приманка легко звільнилася. Як вона не зрізала, я не розумію взагалі. Фу, гарненька рибинка. Реально гарна. Така зубата гарна щупака.
Зараз декілька фото і відпустимо. Що ж, отакий от сюрприз при ловлі окуня. Така десь підкілушна щучка, тут скільки тут грамів сімсот-вісімсот мені точно є. Клюнуло на скільки там, півтора дюйма приманка на двох грамчиках. Поки я тут робив отако шаманив щось там з камерою протирав. Така от щупачело сіла. Щуку зараз ловити заборонено, тому її відпускаємо назад в рідну стихію. Максимально обережно. Головне тепер не впасти в воду. Такої туди клац. Пішла вона. Приходь, будь ласка, тоді, коли тебе можна буде ловити. Я буду тільки за. Тому от така от риболовля сьогодні. Максимально тяжка, але риба є. І це вже дуже-дуже сильно радує. Хочеться, звісно, окуня половити, але він щось посилає нас на три букви і каже, що він клювати не буде. Нічого, знайдемо. Да, сюрприз такий гарненький. Реально, не очікував, що буде клювака. І сяде така риба. Ну, точніше, не була клювака, а вона просто підсіла, поки я чистив лінзу, щоб нормальна якість була, щоб нічого, ніяких п'ятин, нічого не було. І гарна щупачело сіла. Цікаво, чому окуня немає, чому він не хоче брати. Але, думаю, ще зловимо його сьогодні. Ти що це таке? Це більше всього щучка також. На рівномірній проводці. Ну навіщо вона мені треба? Ну я окуня ловлю. Ну, ну, ну от, от як це можна пояснити? Ну взагалі капець. Вся в піявках. Ну от як так можна бути? Ну от, ну от скажіть мені, будь ласка. От навіщо вона клює? Це жестяк якийсь просто. Будь ласка, окуня принеси мені. Навіщо ти його відганяєш? Мені потрібен окунь. Окунь, не щука. Гадіна мала. От, блін, камера була вимкнена. І була клювака, але це вже був окунь. Він заїдав приманку, але хтось трошки поспішив і витягнув йому прямо з пащі ту приманку.
Але окунчик був не маленький, такий більш-менш як треба. Бо їв так прям ух. Але не засікся. Не дав я йому нормально заїсти. Тим самим він десь трошки наколовся і вже, думаю, більше не візьме. Але хто зна. Окунь така хитра риба, що його можна декілька разів там переколоти, і він все одно буде клювати, поки він не з'їсть приманку, яку він хоче. Що ж, закінчуємо ми вже свою риболовлю. Сьогодні рибалка не така сильно продуктивна. Окуня не бачили, але бачили щуку. Да. Рибохорону це для нас треба. Оце приїхали половити окуня, а ловила щука. Ну, вона безпредельничає, походу. Але таке. Дяжко, пару слів про риболовлю.
Слабка риболовля, окунь не клює, щучки попадаються, але удача сьогодні явно була не на моєму боці. З рибалкою щось, ну, слабенько сьогодні склалося, чесно кажучи, я очікував більше. Але місця такі, що окуня там, реально, крім нас, там окуня, окунів більше не було. Так що таке. Ну,
Да, так що таке. А ми вже йдемо до машини, будемо збирати свої речі і їхати додому. Вам велике дякую за те, що переглянули дане відео. Ставте таку величезну вподобайку, обов'язково підписочку, дзвіночок, щоб не пропускати відео. І до нових зустрічей на водоймах України і не тільки. Всім чао!